Хода з прапорами та покладання квітів біля пам'ятників Шевченку, Аркасу та Чорноволу, марш вишиванок, експозиція мовні вправи та дитячий простір для дітей. Так святкували День Незалежності в Миколаєві. Докладніше розпитаємо у нашого кореспондента Назарія Рубаняка. Він з нами наживо. Назарію, добрий вечір. Зі святом вас. Розкажіть, будь ласка, про ці заходи подробиці.
Добрий вечір. Ну, власне, хода і марш вишиванок започатковані ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, як повідомив нам їх організатор Юрій Діденко, і, в принципі, проводяться без перерв, навіть не дивлячись на те, що зараз повномасштабна війна. Зрозуміло, що з огляду на це, з огляду на безпекові моменти, людей прийшло в рази менше, але тим не менш миколаївці, з якими ми спілкувалися, повідомили нам, що мають святковий настрій попри все і поділилися думками, що для них є незалежність.
В першу чергу це коли ти <laughs> живеш у своїй вільній країні, не знаю, і відчуваєш себе якось вільно.
Тобто відчувати те, що ти не обмежений, те, що ти маєш право робити те, що ти забажаєш.
Вільно розмовляти українською мовою, жити в своїй країні, відчувати, що ти українець, дітей навчати традиціям, просто жити і знати, що ти нікому нічого не повинен.
Власне, варто сказати, що на Миколаївщині під російською окупацією досі залишається Кінбурнська коса, звідти російські військові обстрілюють прибережні громади, зокрема, як повідомив в своєму телеграм-каналі очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім, сьогодні о четвертій ранку росіяни знову обстріляли Куцурубську громаду. І також обстрілюють і Очаків, і Снігурівку, і, власне, Миколаїв. Останній обстріл міста Корабелів був дев'ятнадцятого липня цього року. А з двадцятого на двадцять перше серпня цьогоріч була зафіксована найдовша повітряна тривога в місті. Вона тривала дев'ять годин п'ятдесят три хвилини. Але попри це миколаївці живуть, працюють, волонтерять, вірять в Збройні Сили України і навіть створюють сім'ї. От сьогодні був один із таких заходів, який так і називався «Створення родин». Сьогодні побралися шість миколаївських пар. Ну і, як ви можете бачити, позаду мене люди гуляють і, в принципі, святкують День Незалежності.
Назарію, дякуємо вам за подробиці. Не можу не зробити комплімент вашій вишиванці. Дуже гарно. Це був кореспондент Суспільного Назарій Рубаняк про святкування Дня Незалежності у Миколаєві.